Війна. Скільки болю, гіркоти, самотності і смерті несе в собі це слово. В усі часи та епохи люди відчували холодний подих війни у себе за спиною. Ця злісна, всепожираюча і руйнівна сила приносить із собою чимало горя, страждань і душевної порожнечі.
Війна – це дуже страшна подія, яка забирає величезну кількість невинних життів. Але українські захисники – справжні патріоти, бо з перших днів війни вони відважно борються за нашу країну, незважаючи на те, що їм доводиться поставити на кін свої дорогоцінні життя.
Вони побували у багатьох гарячих точках, визволяли з окупації міста та евакуювали людей. Робили все, щоб здобути перемогу. Але, на жаль, безліч військових були поранені та багато з них померли.
Сьогодні розповідь буде про випускника нашого ліцею, Панасюка Валерія Валентиновича.
Народився Валерій третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Кишиневі, Республіки Молдова, в сім'ї військовослужбовця. Також в Молдові пішов у дитячий садочок.
У зв'язку з особливостями служби батька, сім'я декілька разів переїжджала в інші країни та міста. Тож з першого по другий клас навчався в місті Дрезден у Німеччині.
До України наш герой повернувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Декілька місяців сім'я живе в місті Вінниця, на батьківщині батька та матері. Потім сталося так, що за розподілом сім'я Валерія переїхала до міста Біляївка, яке стало рідним для всіх членів маленької родини.
В Біляївці Валерій здобуває освіту, закінчивши загальноосвітню школу номер один. Після школи навчається у Білгород-Дністровському професійному училищі за спеціальністю електромонтер. У всіх організаціях, де б Валерій не працював, ця спеціальність буде супроводжувати його протягом всього життя.
Валерій був творчою людиною та ніколи не боявся як тяжкої, так і цікавої праці. Любив власноруч будувати та ремонтувати оселю, вигадував сучасний дизайн та оформлення. Коли ще не було мобільного зв'язку і майже в кожному домі були стаціонарні телефони, які інколи виходили із ладу, ви могли бачитися з Валерієм. Адже його першою роботою в житті стала посада електромонтера лінійних споруд в державному підприємстві «Укртелеком».
Пропрацювавши чотири роки, він вирішив змінити роботу та влаштовується працювати в обласний центр організації СМЕП. Там він займається ремонтом та налаштуванням світлофорів. Останнім місцем роботи стає приватне підприємство «Мегаброкерс» на посаді машиніста-пакувальник машин.
Валерій був веселою та відкритою до спілкування людиною, тому у всякому колективі він завжди знаходив нових друзів та хороших знайомих. У дві тисячі дев'ятому році Валерій знаходить своє кохання та одружується. В тому ж році на світ з'являється його улюблена та єдина донечка Анастасія. Тоді молода сім'я переїжджає до міста Роздільна. Так трапилось, що сімейне життя не склалося, і за два роки до початку війни Валерій повертається до батьківської оселі.
В дитинстві Валерій мріяв стати військовим як батько, але за станом здоров'я не зміг втілити свої мрії в реальність. Проте, коли розпочалася війна, чоловік, не роздумуючи, пішов до військкомату та записався спершу у лаву тероборони, а згодом у солдати Збройних сил України.
Протягом служби в армії наш захисник майже нічого не розповідав, бо не хотів змушувати хвилюватися та нервувати мати та близьких. Єдине, що від нього можна було почути, що все добре, все під контролем.
Я була керівником одинадцятого Г класу, в якому навчався Валерій. Доброзичливий і світлий хлопець. Він мав особливе почуття гумору і вмів шуткувати в будь-яких ситуаціях. Я не пам'ятаю ні одного конфлікту, пов'язаного з ним, тому що їх не було. Його улюбленим предметом була історія, а тепер його ім'я увійшло в історію України. Він був звичайним хлопцем, а став незвичайною людиною, сміливим і мужнім воїном. Героям слава! Слава тобі, Валерій, і вічна пам'ять!
третього листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання від отриманих поранень серце нашого героя зупинилось.
Йому назавжди буде сорок три роки.
Безперечно, всі герої, які віддали своє життя, і всі ті, хто бореться за нашу волю, нашу свободу і наші переконання, назавжди будуть ушановані в нашій пам'яті. Їхні подвиги безсмертними спогадами залишать слід у нашій історії.
Тих, кого ми втратили, уже не повернути, тому нам залишається прокручувати спогади у голові, згадуючи всі моменти, проведені разом. Ці втрати неймовірно важко перенести, але ми повинні йти вперед і далі відстоювати своє. Тому ми маємо пам'ятати кожного, хто поклав своє життя за нашу батьківщину. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.